Яке місце в світі ви б хотіли відвідати?
Ой, е, Мальдіви. Ой, як би хотілося на море туди. Там так гарно. Я по телевізору ж бачу. Франція, я не знаю, що там за. е, Хіба що Ейфелеву бач- башню, башню побачить, більше я не знаю, що там можна побачити.
До бабусі в село поїхати, в Черкаську область.
І серце одпочине.
У мене дитяча мрія, мабуть, поїхати десь на Домініканські, на острови, покупатися, позагоряти. Ну, в Америку я теж колись би хотіла поїхати. На цю центральну вулицю, там, де багато людей, натовпи, оце типу, що таке хочеться побачити.
Good morning, New Yorkers.
Францію.
Мій дім. Це в Луганській області. На Мадейру, або на Тенеріфе, або, або десь там на Балі, щось таке. Ну, там дуже красиво, така природа цікава. Я там я в таких подібних місцях ще не була.
Корею. Люблю е, дивитися дорами. І от мені б хотілося б походити там.
Наїздилася. Вже була в Абхазії була, в Грузії була, е, в Латвії, Литві.
Прага.
Ну, старовинні будинки, замки.